Доброго дня, шановні слухачі, підписники каналу Математика це просто. Сьогодні хочу звернути вас, вашу увагу на таку досить важливу тему в курсі десятого класу алгебри в темі ділення многочленів, як теорема Безу. Теорема Безу звучить наступним чином. Говорять, що многочлен а від х ділиться націло на е, многочлен b від x, який не рівний нулю. Якщо існує такий многочлен q від x для будь-якого x е, дійсного, де виконується рівність, що а від x дорівнює b від x помножити на q від x. Ось наша теорема Безу. Ще раз, многочлен, деякий многочлен а від x націло ділиться на не е, рівний нулю многочлен b від x, якщо знаходиться многочлен q від x такий, що а від x дорівнює b від x помножити на q від x. Тобто, давайте на прикладі розв'яжемо. Нам потрібно е, поділити многочлен а від x на b від x. Отже, почнемо. Записуємо многочлен а від x два ікс куб плюс сім ікс в квадраті плюс сім ікс додати два. Будемо його ділити на многочлен х додати два кутом. Отже, розпочнемо. Дивимося на, на е, старший, коефі... е, старший е, степінь х, х куб. Тут у нас х. На що помножити потрібно х, щоб отримати, увага, два ікс куб. Звісно, на два ікс квадрат. Отже, множимо два ікс квадрат на х, це буде два ікс куб. Далі плюс два помножити на два ікс квадрат плюс чотири ікс квадрат. Віднімаємо. два ікс куб мінус два ікс куб нічого не лишиться. Тоді сім ікс квадраті відняти чотири ікс квадраті лишається три ікс в квадраті. Далі зносимо наступний е, член многочлена е, плюс сім ікс. Тепер знову дивимося на старший. три ікс квадрат. На що помножити х, щоб отримати три ікс квадрат? На три ікс. три ікс на х буде три ікс квадраті. три ікс на два плюс шість ікс. І знову ж таки віднімаємо три ікс квадраті відняти три ікс квадраті. Нічого не буде. сім ікс відняти шість ікс буде просто х. І у нас лишилося двієчка плюс два.
Тепер дивимося, у нас остача х плюс два потрібно поділити на х плюс два. Значить, беремо по одному. Х на один х, два на один два. І віднімаємо остача нуль. Тобто ділення закінчилось. Таким чином ми знайшли, поділили многочлен а від х на b від х і отримали многочлен q від x, який буде дорівнювати два х в квадраті плюс три х плюс один. Тобто, використовуючи теорему Безу, можемо записати два х куб плюс сім х в квадраті плюс сім х плюс два дорівнює х плюс два в дужках помножити на два х в квадраті плюс три х плюс один. Тобто ми з вами поділили многочлен а від х на b від х. Продовжуємо випадок номер два. Знову ж таки потрібно многочлен а від х поділити на многочлен b від х. Отже, записуємо а від х, тобі ж п'ять х в степені п'ять відняти шість х в степені чотири, відняти х в квадраті, додати х, додати один, що ділиться на х мінус один. Отже, знову ж таки п'ять х в п'ятому, тут х, значить домножаємо на п'ять х в четвертому. Отримаємо п'ять х в п'ятому відняти п'ять х в четвертому. Якщо відняти п'ять х в п'ятому знищиться, тут у нас було мінус шість х в четвертому і відняти мінус п'ять х в четвертому, тобто додати, отримаємо мінус х в степені чотири. Далі наступний зносимо мінус х квадрат. Нам потрібно, нам потрібно тепер х в степені чотири отримати. Домножаємо на мінус х в кубі. Отримаємо мінус х в степені чотири додати х в кубі. Віднімаємо, отримаємо мінус х в четвертому відняти мінус х в четвертому нічого не буде. Ось тут у нас мінус х квадрат і відняти мінус х куб. Тобто у нас лишиться мінус х куб відняти х квадраті. Тобто ще можна, не зносячи наступний х, ось тут ще поділити, взяти по х квадраті. Мінус х квадраті. Мінус х квадрат на х буде мінус х куб, мінус х квадрат на мінус один плюс х квадрат.
Віднімаємо. Мінус х куб відняти мінус х куб нічого не буде. Мінус х квадрат відняти х квадрат, тобто буде мінус два х квадрат. Зносимо наступний х плюс х. Беремо по мінус два х. Мінус два х. Домножаємо, отримаємо мінус два х в квадраті плюс два х. З вашого дозволу я ось тут продовжу. Мінус два х квадрат, мінус два х квадрат нічого не буде. Тоді х відняти два х буде мінус х. І лишилося знести один плюс один. Тут варто подивитись, щоб отримати мінус х, тобто множимо на мінус один. Мінус один на х мінус х, мінус один на мінус один плюс один. Віднімаємо, остача нуль. Ділення закінчено. Тобто наш многочлен q від x, q від x буде дорівнювати п'ять х в степені чотири відняти х в степені три, відняти х в степені два, мінус два х відняти один. Таким чином ми поділили. З вашого дозволу я не буду записувати за допомогою цієї формули результат. Можете перевірити. А від х, тобто оцей многочлен дорівнює оця х мінус один помножити на q від x. І таким чином ми маємо отримати а від x. Дякую за увагу. Надіюсь, це відео було для вас доречним. Чекаю ваших коментарів.